Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen B8 2.0 TDI, повний привід Alltrack на 190 кінських сил. На чистку всієї системи екології без демонтажу. Буде чиститись ось таким апаратом, повністю без демонтажу, всі хода-виходи, де гуляє повітря і вихлопні гази. А також буде видалення золи, сажового фільтра, але в кінці. Основна частина – це чистка від сажомасляних, а зола в кінці. Даний автомобіль має невеликий пробіг 150 з чимось тисяч кілометрів, але це міський режим і трішки задавлений автомобіль в городському циклі. Тому варто буде почистити, щоб в майбутньому їздити і насолоджуватись автомобілем. Автомобіль 20-го модельного року, але ще двигун 17, 18, 15 років. Чистий 20-й рік, зовсім по-інакшому все. Спереду новіший теплообмінник, нема мембрани системи вентиляції картерних газів, електронна турбіна, а тут двигунчик ще минулого зразка, не рестайлінговий. Але автомобіль вже вид 20-го року рестайлінговий. Так, зараз подивимося на комп'ютерні показники, а потім перейдемо до двигуна. Так, 156 тисяч пробігу. Так, дивимося на показники. <clears throat> 14 комп'ютерна. В мінусі непогано. 40 км послідня регенерація. Якщо спрогнозувати, ну, 100, 100 і більше, 110-120 може бути. При такої комп'ютерної регенерації маси сажі. Так, на такому пробігу 50 грам золи. Ну, хороший городський режим, напевно, що золи набігає більше, аніж по трасі. Так, тиск 5, але газувати не буду. Попробую зловити момент 2500, тому що немає обмеження в 2500 обертів. Тобто можна до отсечки газувати, але зловлю 2,5.
Так, зловив 2,5, 38, 40. 40, є таке. Так, трохи підрозібрав. Начнемо з холодної частини турбіни. Ось цей угол труби заходить в другий контур клапана ОГ. Він має такий вигляд більш Г-подібного, і всередині не так може бути забито, як на 1.6 2.0, тому що там 1.6 2.0 більш пряміша труба, і тому буде більше забрудненості. Даний автомобіль трішки технологічніше зроблено, але бачимо, скільки тут оливи, а олива йде через систему вентиляції картерних газів. Трубка має бути суха, коли система екології працює, а саме ЄГРи, один другий, сажевий і впускний колектор, тобто автомобіль дихає. Далі олива на патрубку і всередині. Не дуже швидко вона набігає, але набігає. Іде вона масляними туманами або в більшій кількості і заходить сюди в теплообмінник радіаторного типу і попадає в камеру згорання. І все це горить і додає чорний вихлоп, а олива більше дає чорнішого вихлопу, аніж диспаливо. Другий фактор. Ось бачимо цей патрубок, який йде в холодну частину турбіни. Чистенький, як новий. Вхід до повітряного фільтру, але заглянемо всередину. Олива навіть доходить до кінця цього патрубку через цей отвір. А якщо тут олива, це значить тиск в системі екології, тобто тиск на сажевий, на єгери, ніде єгери не забирають тиск, і тому тиск буде в холодній частині турбіни надлишковий. Тобто вона буде передувати Всередину цього патрубка турбіна. Не так буде розкручуватись холодна частина, тому що гаряча частина, ось тут вона, давить в сажевий, там, де забитий він золою, в першу чергу. Але цей тиск може забрати EGR перший, він іде сюди і втикається десь тут, де свічки накалювання. Якщо він не забирає тиск, тиск залишиться. Є функції, де можна перевірити прохідність системи відпрацьованих газів. Так, для чистки мені необхідно свічки накалювання, щоб викрутились. Ось вони викрутились. Чистка, скажу так, не через свічки накалювання буде проходити. Це мій секрет, як буду чистити автомобіль апаратним способом. А мені потрібно, щоб свічки накалювання викручувались, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Тобто, щоб заходило, виходило, не більше. Тому що якщо будуть свічки накалювання, то буде замкнутий цикл. Попало, не вийшло. Так, зараз зберу це все назад до кучі, під'єдную апарат, багато перехідників буде задіяно в цьому процесі, і буду чистити всю систему екології. Починаючи з дроселя, цей теплообмінник, EGR, камера згорання, клапана, холодна гаряча частина турбіни, перший, другий контур клапана EGR і від золи сажевий фільтр. Іде вже майже кінець чистки. Був зайнятий, не зловив чорний асфальт, який викидувало спочатку, але зараз прочиститься і побачимо на стан золи на фільтрі. Так, зняв цей фільтр, щоб подивитися, скільки золи. Ось і вона. Це 10% від того, що викидує система. Це крупна зола, мілка пройшла через цю сітку. І сажомасляні відкладення, які твердіші, ті теж фільтруються. Які легше вимиваються, теж проходять через сітку. Зараз промию цю сітку і буде чистка тривати до тих пір, поки зовсім не буде нічого на цій сітці і біла пінка. От тоді буде фініш по чистці.
Так, чистка завершена. Вже просушив автомобіль. Буду робити холодний старт і дещо розповім. Викрутив датчик тиску в впускному колекторі. Ось поглянемо на стан всередині. Бачу справа щось темне, але це всього лиш плями. Це не шуба, не декілька міліметрів нагару, все. Це просто пляма. Не в ідеалі вимилось, тому що автомобіль городський. В ідеалі вимивається трасовий. Але бачимо теплообмінник радіаторного типу, в якому стані, чистий, як новий. Десь якісь в закуточках плямки залишаються, але це плямки. Головна прохідність буде в ідеалі. Ось ще один ракурс вибрав. Як тут чисто. Ну, ті плямки то вже на роботу двигуна не вплинуть. Все чисто, вхід-вихід повністю. Так, є таке. І перед холодним стартом, коли вже все просушено, залита нова олива, тому що термін 5000 плюс, фільтр теж новий. Залита олива, і перед стартом обов'язково завжди заливаю ведешки, щоб масляна плівка завжди була в циліндрах. І декілька разів прокручую двигун в холосту, щоб цю ведешку автомобіль виплюнув. Зараз продемонструю. Так, зараз в автомобілі побачимо, як ця ведешка виходить. Вона також виходить з диспаливом, що розпиляють форсунки. Аж після такої процедури вже можна заводити автомобіль, і свічки накалювання вже готові, змащені керамічною пастою. Ось так. Можна їх одягати і робити старт автомобіля.
Ще четверту. Так, закручую і роблю старт. Так, автомобіль вже прогрівся, щоб газувати. Можна подивитися по манометру, зараз 0, але автомобіль не має обмеження в 2500 обертів. Тож якось буду на це значення з салону показувати. Так, даю 2,5. Наче зловив. Не видно. Так. Ну, я вже тестував тільки що і 15 показує плюс-мінус. Так повинно бути. Стрілочка рівномірно тримається, вихлоп рівномірний. Форсунки в ідеалі. Так, і перевірка цього датчику диференційного. Так, датчик під'єднано. Невірно він показує. Не повинно бути мінус 3. Даю оборотів. Не можу зловити значення, але зараз пройду адаптації необхідні. Можливо, він покаже свою правильність. Поки що датчик під питанням. Починаю робити адаптації. І так, висновок по даному авто. Все працює, екологія, всі адаптації автомобіль пройшов без зауважень. AdBlue теж працює, теж роблю перевірку. Зауважу, заправляйтесь тільки якісним AdBlue, щоб в майбутньому не було проблем. Якісний AdBlue продає тільки офіціал. Якщо заправляти заправки, обов'язково рано чи пізно буде помилка, низька якість AdBlue. І це дуже велика головна біль буде в майбутньому. Так, по моїй роботі все почищено, перевірено, все працює. Гарантія 150 тисяч на стан чистоти. Через 150 тисяч варто повторити процедуру. Але якщо в процесі 150 тисяч будуть якісь поломки по автомобілю, наприклад, свіча накала, форсунки ще рановато їм, Там якийсь датчик вийде з строю. До речі, цей датчик диференційного потрібно відслідкувати. Можливо, якщо він видасть помилку, його потрібно замінити. Якщо ні, то можна їздити далі. А так, після деяких поломок, звісно, ремонт і доглядати за автомобілем. І тоді він проїде на такій чищеній екології без проблем 150 тисяч кілометрів пробігу. Приблизно за такий час вже буде золи предостатньо. Потім ЄГРи теж позабиваються плюс-мінус, впускний колектор, і варто буде повторити. Звертаюсь для тих, хто володіє Volkswagen B8, які були в мене на чистки. Рекомендацію вам даю. Якщо у вас є питання, чому не в ідеалі все працює, все чисто, відповідь одна. Виїжджаєте на трасу, даєте під хвоста, скажімо так, автомобілю, проїжджаєте десь 100 км в одну, а потім в другу сторону, швидкість 150, 170, 180, дайте автомобілю продихатись, тому що в міському циклі він задихається, навіть коли чиста екологія. Побачите, буде результат. Якщо не чищена екологія і давати під хвоста, як повезе, я думаю, там результату не буде. Тому що тиск від, там, скажімо, як мінімум від золи, і коли автомобіль вдихує, не буде цього проходу повітря, виходу вихлопних газів. А коли чищена екологія, і це все чисто продувається, можна давати. Якщо це не робити, в міському циклі у вас будуть незрозумілі регенерації. Це вже перевірено. Також можна скористатись моєю інформацією по диспаливу і таким чином, хто знає, хто відвідував мої послуги, мою чистку, може автомобіль так продіагностувати по трасі. Це, так скажемо, адаптація автомобіля, для яких цілей він був і зроблений. Дизель любить трасу, дизель любить швидкість, це турбовий сучасний двигун, який потрібен для траси. Якщо в місті експлуатувати, це дуже-дуже погано для нього. Краще взяти бензин. Ще короткі дистанції, тільки електрика. А дизель він був і зроблений, і предназначення його траса. Він тоді проявляє всі свої якості. Отож, робимо цю процедуру, адаптуємо автомобіль на швидкості, на великій швидкості, без різниці, вмикнеться регенерація чи ні, адаптуємо і будемо бачити результат. Так, наразі всім гарного вечора. В коментарях мої контактні дані. Всім до побачення.